Криворізький ліцей №129, розташований у Довгинцівському районі. Тут представлено три профілі навчання: математика, іноземна філологія, історико-правовий. Ліцей знаходиться у топ-100 і топ-200 найкращих закладів України і є лідером олімпіадного руху. Криворізький ліцей №129 замайорів на освітньому небосхилі нашого міста одним із перших більше 30 років тому. За цей період заклад здобув славу авторитетного навчального осередку з по-справжньому унікальною та творчою атмосферою. В цих стінах якнайкраще поєдналися науковий та практичний досвід, експериментальна робота, а також уважне ставлення до учня як до особистості. Все це максимально розкриває таланти юних ліцеїстів і дарує їм крила в майбутнє. Чи не кожен учень і педагог ліцею – його гордість. Разом різні покоління прагнуть зробити цей світ кращим. У дорослому житті випускники-ліцеїсти рятують світ де б не були. У шкільних класах, студентських аудиторіях, в операційних, даруючи життя немовлятам чи пацієнтам з новим серцем, а також на передовій, захищаючи Україну від російської навали.
Я вдячний ліцею за те, що навчив мене любити, поважати батьківщину і ставати в скрутні моменти на її захист.
Мій ліцей допоміг мені знайти своє покликання в житті. І тепер, де б я не була, я завжди працюю з дітьми.
Найголовніше, що можна дати молодій людині у період навчання, це можливість вибирати. Коли він або вона ще тільки починають шукати себе, пізнавати, що їм насправді подобається, дуже важливо, щоб була низка можливостей для вибору. В моєму випадку ліцей дав мені цю можливість, та під час навчання я весь час випробував себе, починаючи від конструктора простих моделей іграшкових літаків, танцюриста до гравця у шахи. І ось до чого довів мене цей привілей обирати. Зараз я сиджу в операційній, де тиждень тому ми з командою Черкаського обласного кардіологічного центру пересадили серце людині з запущеною формою серцевої недостатності.
Працюючи лікарем-педіатром, неонатологом та лікарем ультразвукової діагностики, маючи науковий ступінь та досвід викладання в медичному університеті, я все ще пам'ятаю своє юнацьке бажання не просто бути лікарем, а можливість рятувати світ.
Наразі у закладі понад 5 сотень учнів, представлені окремі відділення гімназії та ліцею, заняття в дистанційному форматі з можливістю проведення офлайн-консультацій. Такі зустрічі проводяться в укритті сусідки 87-ї гімназії. Надихають своїх учнів на нові звершення близько 60 висококласних педагогів. Чимало з них – педагогічні працівники вищої категорії, кандидати педагогічних наук та відмінники освіти. У тандемі з дітьми вони доводять: їхній заклад по праву знаходиться у топ-100 найкращих навчальних закладів України, є лідером міського олімпіадного руху, учасником міжнародної ініціативи школи «Партнери майбутнього» та програми обміну майбутніх лідерів за фінансування уряду США.
Ліцей не може бути реальністю. Це така мрія наша загальна, і наша, і дитяча, і батьківська. Чому не може бути реальністю? Він не стоїть на місці. Він навіть не стоїть на нулі, він весь час спрямований вперед у майбутнє. Це такий дитячий світ взагалі, це такий дитячий космос галасливості дитячої, милої бешкетності, невдоволеності, радості, пригод. І він таким і має бути, бо це ціле життя. А ще я мрію, щоб це була територія любові, радості, захисту, свободи, щоб це було плече для всіх, на яке можна спиратись. І щоб це була така територія, де кожен кладе руки на плечі один одному, обіймається, радіє, є щасливим.
Давайте помандруємо гімназією. Вона знаходиться в окремому приміщенні, де є все необхідне для комфортного навчання учнів з 5 по 7 клас. Жваві та цікаві уроки з елементами гри та веселощів, участь у різноманітних проєктах, освітніх, патріотичних, сучасних і затребуваних, чого тільки вартує гімназія без розкладу, де заняття – це уроки активності, уроки відкриття та уроки обговорення. Топ за популярністю у дітей, адже тут нові знання через яскраві враження і цікавий досвід. Учні гімназії вивчають не тільки іноземні мови, математику й точні науки, а й підтримують свій фізичний стан, займаються спортом і творчо проявляють себе.
Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині, вдячні, що ми народились в Україні.
Досягнувши певного віку, гімназисти переходять навчатися до ліцею. Їх зустрічають просторі та затишні класи з комп'ютерами, інтерактивними дошками, мультимедійними проекторами, графічними планшетами та смарт-телевізорами. В цей період учні самостійно обирають подальший орієнтир та профіль навчання. Одні хочуть опановувати суворі цифри, інші ж бажають стати віртуозами англійської та німецької мов.
Освіта – це дещо спрямоване майбутнє. Ну, якщо так метафорично, я собі це уявляю як Скажімо, вас пускають на хвилину в кімнату, наповнену різноманітними речами. І от у вас є хвилина, щоб їх набрати якомога більше. Хтось в цих речах бачить якийсь мотлох, хтось скарби, ну а потім згодом виявляється, що там було безліч чогось корисного. Ну і от цей шкільний час, як на мене, це от якраз цей період, коли можна набрати якомога більше цих речей.
Завдання педагогів-мовників – зробити так, аби діти опановували мови мимоволі, з зацікавленням та без надзусиль.
Це максимально щось інтерактивне, максимально наглядне. Ну, я використовую, наприклад, графічний планшет на уроках. Умовно кажучи, я стою поруч з кожною дитиною, вказую їй пальцем, куди писати, що писати, всі правила, всі підказки, різні конкурси для дітей, можливість здати екзамен, щоб отримати мовний сертифікат, який згодом теж дозволяє брати участь у різноманітних там подальших конкурсах. Або можливість є у дітей поїхати там в освітній мовний табір до Німеччини.
Цьогоріч до ліцею вперше прийшли учні, мета яких стати кращими в історії та праві. Кожен з них амбіційний та націлений на успіх.
Якщо ми говоримо про історико-правовий профіль на базі нашого ліцею, ми даємо можливість учням співробітничати з вищими навчальними закладами, зокрема там Дніпропетровським університетом внутрішніх справ, Донецьким університетом економіки, торгівлі та іншими. Також можна звернути увагу на той факт, що ми співробітничаємо із національно-патріотичними центрами із різних областей України, що дає можливість нашим здобувачам освіти теоретичні знання та вміння закріпити із професійними навичками, але на практиці, і таким чином зробити свій правильний вибір у майбутній професії.
Для кожного старшокласника профільне навчання – це можливість впевнитися у правильності вибору своєї майбутньої професії. Це гнучкість, наприклад, можливість поспілкуватися зі студентами університетів під час конференцій, а також долучитися до принад студентського життя. Особисто для мене профільне навчання – це можливість взяти участь у олімпіадах, всеукраїнських та міжнародних конференціях з історії та правознавства. Також маю можливість співпрацювати з фінськими партнерами. Мені дуже подобається, що в історико-правовому профілі я можу побудувати власну траєкторію навчання і приділити більше уваги своїм улюбленим предметам та науково-дослідницькій діяльності.
Сучасні діти цінують свободу думок, вибору. Ліцеїстам неабияк до вподоби те, що перед ними свобода дій. Діти можуть обирати не тільки профіль, а й спосіб навчання та освітню траєкторію. Вони знають, що в рідному закладі їх обов'язково підтримають та допоможуть рухатися вперед до втілення мрій.
Я є призером обласних міських олімпіад Беру участь в міжнародному проєкті від Гьоте інституту Штудіенбрюке, який дає можливість учням після освіти в Україні розпочати навчання в Німеччині. Я майже на фініші цього курсу, а щодо навчальних успіхів, то я неодноразовий призер обласних олімпіад з математики, фізики, програмування. В цьому році також з німецької мови. Минулому році я взяв участь в захисті наукових робіт МАН у секції «Прикладна фізика». Вчитель завжди готовий працювати з учнями. Він готовий передати всі свої знання, готовий самостійно розвиватися. І, мабуть, це те, що приваблює людей, батьків і дітей приходити сюди.
В ліцеї вітаються як традиційні, так і сучасні формати уроків. Учні, відповідно, отримують можливість вчитися в ногу з часом і створювати корисні для суспільства проєкти.
З минулого року приймаю участь у всеукраїнському конкурсі від Малої академії наук і також приймав участь у конкурсі Інвестор.ЮА. По сьогоднішній день займаюся розробкою програми для дітей з вадами зору, а саме розробка способу вводу тексту для незрячих з використанням стандартної клавіатури. Дуже подобається займатися науковою сесією, бо це підіймає дуже сильно мій рівень розвитку, і я дуже сподіваюся, що моя програма стане в нагоді дітям з вадами зору, а для їх вчителів це стане чудовим інструментом для навчання.
Учні 129-го ліцею серед найкращих на олімпіадах та конкурсах. При цьому не тільки з профільних дисциплін. Розумники і розумниці отримують першість з різних предметів, як на всеукраїнському, так і міжнародному рівнях.
В минулому році ми доєдналися до міжнародної програми шкільних експериментів від НАСА, і, відповідно, з України було обрано дві роботи, які поїхали до Сполучених Штатів і, відповідно, були запущені на МКС. І фактично під час цього запуску ми були присутні в Сполучених Штатах, спостерігали, як це відбувалося. Це незрівнянний, звичайно, досвід, натхнення. Ну, я кажу, дівчата вирішили, що потрібно далі працювати і потрібно, я кажу, розвиватися в цьому напрямку. Ми розпочинаємо запаковку наших зразків і, відповідно, зважується оболонка, в якій буде зразок зберігатися, і починається з'єднання двох пластин, масу записали, і двох пластин, які будуть постійно знаходитися в тісному контакті. Відбудеться дифузія, два метали об'єднаються, і потім ми відвідаємо наш навчальний заклад Криворізький державний університет наш педагогічний, і проведемо там уже остаточні виміри і зрозуміємо, наскільки у нас відбувся процес дифузії.
Експерименти, цікаві відкриття та новий досвід. Це дає ліцеїстам Всеукраїнська олімпіада креативності.
Це природно для дитини відчувати потребу в креативності, потребу експериментувати, потребу щось досліджувати і щось відкривати нове. І тут у нас на пригоді стала Олімпіада креативності, в якій ми беремо вже участь 3 роки поспіль однією і тією ж командою. І в нас є така велика мета і велике бажання і в 11 класі взяти участь в Олімпіаді креативності. Ми там намагаємося зовсім з іншої точки зору подивитися на наукові дослідження, на наукові відкриття. Наприклад, в цьому році у відкритті Да Вінчі, в глобусі Да Вінчі ми побачили прототип сфери Дайсона.
Попри нелегкі часи й нетипові умови для викладання, педагоги ліцею продовжують тримати планку кращих. Аби компенсувати відсутність повного офлайну, тут організували консультації за замовленням учнів. А на допомогу педагогам прийшли вчителі-консультанти. Партнерські стосунки та міжнародна співпраця – теж невід'ємна частина роботи. Тож ліцеїсти – постійні гості криворізьких вишів, зокрема педагогічного університету, а також гарні друзі науковців з дуету. Сучасна освіта гнучка й мобільна. Вона надає можливість дітям брати участь у міжнародних проєктах, подорожувати світом та експериментувати на спільних уроках з учнями фінського міста Еспо. Звісно, занурюватися в актуальні теми, як то важливо в наш час фінансова грамотність. Навчання цікаве та багатогранне, веселе та пригодницьке. Додає фарб у життя і що там приховувати у фотоальбоми ліцеїстів традиційна квітнева освітня подорож. Тут і лабораторні, і практичні заняття, і дослідницька робота на свіжому повітрі. Розвитку творчої особистості теж особлива увага. Справжні знавці своєї справи навчають ліцеїстів малюванню та анімації, вокальному та хореографічному мистецтву. Театр натхнення – творча гордість ліцею.
Де ви, бабо, діли Мелашку? Куди ви її завели? Навіщо ви покинули її в Києві?
Оце ж, Боже милостивий, хіба ж я її в пазуху сховала, чи з'їла, чи що? Завела та й завела. Хіба Малашка мала дитину, щоб її за руку заводила?
Навіщо ви підмовляли йти її до Києва? Чого потаскав зі своїм брехнями? Розпространеного язика про чудо!
Ти мала що молоко на губах не обсохло.
Ідіть, бабо, до Києва, бо як не піде, я її за коси потягну.
Більше 20 років ліцеїсти залюбки беруть участь у роботі благодійного фонду «Надія». А це потужний досвід проведення благодійних балів, ярмарок, збір коштів для допомоги нужденним. Наразі усі волонтерські ініціативи пов'язані із заходами, що так чи інакше наближають нашу перемогу і вшановують пам'ять полеглих бійців. У жовтні 22-го ліцейська родина створила власний трояндовий сад перемоги. Ця квітуча місцина – особливе місце сили.
Добро, милосердя, затишок, бажання допомогти, дати надію тим, хто її майже втратив. Це, безумовно, те, що завжди об'єднувало всіх членів благодійного фонду. І це те, що підтримує зараз, і те, що продовжує давати надію нашим захисникам.
З початку повномасштабного вторгнення в 2022 році наша спільнота об'єдналася і збирає допомогу для наших захисників. Це донати, це смаколики, це малюнки, маскувальні сітки. Хочеться зігріти теплом нашої душі і серця наших захисників, які неймовірними зусиллями наближають перемогу.
Приєднуйтесь до нашої команди.